Відповідь на запитання, яке написали в коментарях. Чи гуде оцей вентилятор в зарядці, коли вже акумулятор зарядився? Зараз він гуде, тому що ще йде тестування, один із етапів заряджання. Коли вже він зарядиться повністю, вентилятор гудіти не буде. Все, акумулятори зарядилися, пише full, тобто закінчення, і вентилятор уже не гуде в зарядці. Ось в мене було два стареньких A G M акумулятора, і я їх під'єднав разом паралельно. Під'єднав просто такими проводками тонкими. Взагалі-то по техніці безпеки так робити не можна, але так як я їх використовую тільки для Wi-Fi, для модема і для роутера, то там сила струму невелика. Бажано з'єднувати такими товстими, товстими мідними чи якимись іншими проводами, щоб вони не перегрівались, якщо ви будете їх навантажувати якимись потужними приладами, і буде йти велика сила струму. І під'єднав по діагоналі зарядку зараз. Він зараз заряджається. Тобто вони зразу двоє заряджаються. Плюс до одного акумулятора, мінус до іншого, щоб була діагональ. Щоб була діагональ. Не можна з'єднувати просто так і так, або так і так. Тому що тоді вони будуть нерівномірно заряджатись, нерівномірно розряджатись. Треба, щоб була діагональ. Так само одночасно я підключив зараз вимкнений інвертор. Також по діагоналі. Плюс до одного акумулятора, мінус до іншого акумулятора, щоб вийшла діагональ. Так само можна робити з більшою кількістю акумуляторів, якщо у вас вони є. Так як це в мене акумулятори A G M, і вони вже старі, то я ще після того, як вони повністю зарядилися, роблю так. Від'єдную один із одну з клем. Так, воно пише off, і натискаю у режим Repair. Мабуть, нічого не видно. Режим Repair, тобто відновлення. І знову підключаю цю клему. Пульсуючий режим почався. І так деякий час ще їх заряджаю. Можна хоч цілу добу так заряджати, але слідкувати за ними. І в цьому режимі пульсації ці акумулятори ще трохи дозарядяться. Тобто ще трошки довше протримають, коли я буду ними користуватися при відключенні світла. Надіюсь, інформація була корисною. Дякую за перегляд.